В общем, снимаю вторую часть. Показало мені, що пам'ять заканчується, <laughs> надо було скидати перше відео на комп'ютер, удалять його з телефона і писати друге. В общем, я там два відео залью на YouTube, так буде быстрее. В общем, по гіпнозу я, наверное, закончу, щоб не тянуть время. От, дальше я не сказав про навіювання. Навіювання, воно є одним із найпоширеніших в даний час. От, воно водночас є дуже небезпечним, тому що воно діє як і на свідомість людини, так і на її підсвідомість людини. От, також хочу зазначити, що навіювання, воно буде ефективним тільки тоді, коли буде довіра. От якщо інша людина війде в довіру, тоді навіювання буде ефективним. Також хочу зазначити, що навіювання може бути як вербальне, так і невербальне. Вербальне – це за допомогою слів, тобто за допомогою слів дуже важливо, щоб була правильна побудова мови, тобто там не її зміст, не її там характер, який вона несе за собою, там якусь інформацію, а саме побудова, чітка побудова мови, от, пряма, це якщо брати вербальне. А невербальне – це може бути за допомогою жестів, за допомогою міміки, тобто отак. Також воно може бути пряме або непряме, тобто пряме навіювання – це коли це буде чітке навіювання, да, от, там, а непряме – це коли за допомогою якихось натяків певних з боку інших людей або з боку, ну, когось чи чогось небудь. Також хочу зазначити, що воно є небез... ну, то, що небезпечне, я вже сказав. Да, от, також я вже як, ну, раніше зазначив, що воно діє саме на психіку людини. От, і хочу також сказати, що от саме формами, формами навіювання, навіювання можу, можуть бути це гетеросугестія, тобто це буде, ну, вплив з боку, і аутосугестія, це тобто буде самонавіювання. От, Ну, якщо брати самонавіювання, це людина сама собі навіює якісь певні почуття, уявлення, які зараз не відбуваються, але вона буде думати, що вони відбудуться зовсім зовсім скоро. Також, ну, дуже важлива довіра от інших людей. Да? От, наприклад, якщо брати от дуже роз, таку розпространену ситуацію у нас людей, таких як прохожих на вулиці, те же саме цигани, да? Вони підходять до тебе і починають тобі навіювати, грубо говоря, разну хрень, пытаются вводити тебе, ввести в легкий транс, тим самим заполучить то, що їм треба, либо виманить деньги, либо щось украсти, зачастую це деньги і так далі. Людина теряється, вона вводиться в легкий транс или не легкий, тобто і так далі. Але не всі люди можуть цим піддаватися. От, вони знають, до кого підходить, як підходить і коли. Тобто я читав про це, то есть, то, що вони не, не будуть підходити до просто так до кого, вони шукають серед толпи тих людей, до яких вони, ну, знають точно, що уверенно вони подадуться їхнім словам, їхнім навіюванням. От, це зачастую люди, які будуть, ну, от вони, їх видно серед толпи, вони виділяються. Це люди там, може, там, з опущеним настроєм. Видно, що людина там замкнута в собі, в неї поганий настрій. Там людина відчуває себе, ну, не так, як інші. Зачастую вони і підходять до таких людей і якось питаються їм щось там навіяти і так далі. От, ну, на це, наверное, все. От, ну, то я сказав, то, що смог. То есть, я думаю, троєчку я заслужив. Спасибо. Цілую, люблю. До зустрічі.